Дай Боже здоров'ячка, панство. Сьогодні включаюся до вас з екстреною новиною. Кінець кінців прийшов той час і та мить, коли до мене на телефон прийшло смс-повідомлення від ДП документу Вроцлава, що мій паспорт готовий. Але не знаю там, що і як буде. Е, тому їдемо сьогодні екстрено туди. Прямо смс прийшла. Я вже думав їхати, але думаю, що зачекаю, що там у тата, знаєте. Коротше, я вирішив ще зачекати, що там у тата. Тато, типа, теж до мене віддзвонився і каже, що йому також е, прийшло смс-повідомлення е, про те, що його паспорт також готовий. Він вже зразу на радощах, що коли їдемо, як їдемо. Та кажу, давай, може, нині після роботи. І тато мав бути до чотирнадцятої, потім мав заїхати до мене. Ну, і я вже далі мав сісти за руль. І, виходить, мали їхати разом його машиною. От, але тато, коротше, не витримав того натиску. Тато в мене такий, що, як вам казати, шаленіє, йому треба все і вже. І тато, коротше, відпросився з роботи. Каже до мене, давай, я вже їду. А я якраз, що ви собі зрозуміли, думаю, подрімаю годинку-дві. Але, коротше, в цілому, думаю, ладно, теж беріком от якраз ходив в душ. Йду до своєї машини, заберу документи, е, заберу паспорт, бо без українського паспорта закордонний не забереш. І після того, що? Чекаю тата, тато під'їжджає, сідаю за руль і їду. Е, в свою чергу, це відео підтримайте лайком, коментарем, тому що я бачив попереднє відео досить гарно вам зайшло, досить багато що вам сподобалось, дуже багато було запитань. І через то я обіцяв, що запишу це відео друге, продовження, що як, як забирати. То чекаю на ваші лайки, на актив під цим відео. А я в свою чергу познімаю все якомога подробніше, що і до чого, що і як, які документи треба, як процедура відбору відбувається, все вам скажу. Тому зустрінемось трошечки зараз пізніше, коли вже тато до мене під'їде. То вже приїхав, сідаємо за керівницю і будемо потихоньки зараз їхали. Чекайте, бо тут тато до мене дзвонить.
І все добре.
Забрати того?
Що? Ну, я собі дам. Я взяв собі.
Вам можеш поставити.
Коротше, що, будемо потихоньку їхати, зараз щось ще пізніше. Так, панство, а ми поки що собі їдемо потихоньки. Що я хочу сказати, давненько я вже Жигулика не видів. Летить птича на всіх парах, ще й не на наших номерах.
Повер... Повернув. Лада пише.
Йо-моє. Кажу, давненько я не бачив. Шестерочки. Коротше що, нам ще лишилося до десь до точки вісімдесят п'ять кілометрів, але показує, що там велика пробка, десь півтора години треба буде доїжджати ще. Маю надію, що ми встигнемо забрати, бо він працює до шостої години, а ми минулий раз сорок хвилин чекали. То не знаємо, що як. А ще, коротше, якась тата біда сталася в машині, що даєш, даєш сильно газу і вискакує, що помилка, е, ущелка втриску. Ніби прокладка, як то воно, форсунки. Не знаємо, що тут стало, машина після сервісу. Але типа така штука, що коли іменно даєш газу до макса, тоді таке є. Ми їдемо вже в вроцлавських пробках, що ви розуміли. дев'ять кілометрів їхати тридцять шість хвилин. А що воно показувало п'ятдесят з копійками, але маю надію, що може воно піде. Бо того, що е, вони працюють до вісімнадцятої, ще десь сорок хвилин треба буде в черзі чекати. Я маю дуже велику надію, що ми доїдемо. Ззаді мене, як бачите, нагла поміч підперлася, і то так близько, що хоч бери, дай, забери ногу з гальмів, щоб вона мене почомала. Коротше, що, стоїмо, ждемо, маю, кажу, надію, що ми вспіємо сьогодні. Коротше, перепрошую за шум, за те, що шумить. Ми пробуємо бігом добратися, бо лишилося хвилин п'ятдесят до закриття. Такі пробки, що просто капець. Того поспішаємо. Якраз. Так, іду пробувати мельдуватись. Отут раніше був мельдуник. Друзі, сказав мельдуватись, мав на увазі зареєструватись. Отут справа була реєстрація. І тут, до речі, в віконечках ви подаєтесь на сам паспорт. Але наразі забираємо тут.
Так. Панство, тут, от, як бачите, є ДП документ. Хто в Вроцлаві, от собі сходами підноситесь, заходите сюди. Буквально, як бачили, недавно була черга, там, де жіночка от витирає, заходите туди і кажете, що хочете отримати свій паспорт. Показуєте смс. Ну, що, що хочу сказати, багато хто не вірив, багато хто казав мені, писав в коментарях, що нічого не вдасться. Якось так. Чи щасливий? Дуже. Радий, що вдалося. Ви би знали, що в нас по дорозі. У нас по дорозі помилка за помилкою, поки їхали сюди, щось в колесі зараз хрупає. Такі пробки простоїли, тато вже накіпішувався. Думали, що ми не отримали, але в кінцевому результаті отримали. Коротше, що я ще хотів сказати, якщо хто дивився попереднє відео, в попередньому відео був такий важливий момент, що жінка казала, потрібна ай ді-карта. Е, тато дав український паспорт паперовий, просто все проканало, все чудово. Е, другий момент, я коли забирав, я дав свій старий закордонний. І також в мене все проканало. Також хочу сказати, закордонний паспорт не забрали, закордонний паспорт залишився. Термін нового паспорта у мене від цього року, хоч паспорт там той попередній закінчується в двадцять сьомому році в березні. Так що цей залишився у мене на руках. Ну і цей також. А ще паспорт був готовий за десять днів від моменту е, подачі, з того, що ми бачимо по даних. І лише тільки зараз ми, він сюди прийшов. Подавались ми п'ятнадцятого травня, а отримали зараз двадцять секунду, двадцять шосте червня. Тому, друзі, як обіцяв, відео з мене, з вас підписка, коментар, лайк. Дякую всім, хто передивився це відео. Спасибі тим, хто вірив в те, що вдасться. Ну, а хейтерам що я скажу? Я вас засирати, слухайте не буду, але скажу, то ліпше менше гвоздіти, а ходіть теж і беріть робіть, поки є можливість. От і все. Тому що що, всіх обняв, припідняв, тримайтеся купи.